Доброго осіннього ранку, малята! Ви вже, мабуть, помітили, що осінь буває теплою, сонячною, а буває холодною, дощовою. В такі дні хочеться сидіти вдома, в теплі. Восени люди готуються до зими, утеплюють своє житло, заготовляють овочі. Виявляється, що тварини, що живуть у лісі, роблять те ж саме. Яких диких тварин ви знаєте? Заєць, вовк, лисиця, ведмідь, білка. А чому їх називають дикими? Тварини, які живуть не біля людей, які самі собі будують житло, заготовляють їжу, називаються дикими. Сьогодні ми з вами вирушимо у подорож осіннім лісом і дізнаємось, як дикі тварини до зими готуються. Щоб дізнатись, хто мешкає у лісі, відгадайте загадки. Влітку сіренький, а взимку біленький. Довгі вуха має, швидко в лісі стрибає. Це заєць. Вушка у зайця довгі, можна сказати, що він вухатий. Такі вуха потрібні, щоб краще чути. Передні лапи у зайця короткі, а задні довгі. За допомогою таких лап зайчик швиденько бігає і стрибає. Наприкінці осені сіре хутро зайчика змінюється на біле, для того, щоб вовк та лисиця не розгледіли його на снігу. Хутро стає теплим та густим. Ось так заєць до зими готується. А кого ми зараз побачимо на лісовій галявині? Це красуня непроста, вона хитра та руда, має хутро золотаве і розумна, і лукава. Це лисиця. Вона руда, пухнаста, хитра. А якщо вона хитра, то можна сказати, що хитрюща. Живе лисиця у норі. Продовжуємо мандрівку осіннім лісом. Цікаво, малята, яких іще диких тварин ми тут зустрінемо?
У пору холодну він ходить голодний, сіру шубку має, зайців полюбляє. Це вовк. Який вовк? Він сірий, лохматий, великий, сердитий, злий, а якщо дуже злий, то злющий. Вовк та лисиця не роблять на зиму запасів. У теплій шубі він лежить, цілу зиму міцно спить, а пробудеться від сну, зустрічатиме весну. І це ведмідь. Який же він? Великий, клишоногий, бурий, сильний, а якщо він дуже сильний, то сильнющий. У нього товста та тепла шуба. Восени ведмідь ходить по лісу, їсть спілі ягоди, горіхи та жолоді, збирає мед та нагодовує собі жирок. Взимку, коли сніг та холодно, він спить у барлозі. Пухнаста, маленька, руденька, жовтенька. Прудкі стрибають ніжки, гриби їсть та горішки. Це білка. Білка яка? Руда, пухнаста, прудка, маленька. Хвіст у білки довгий та пухнастий. Білочка хвостата. Живе білочка на дереві, у, дип, у дуплі. А як же вона готується до зими? Збирає гриби, горіхи, жолуді. Наприкінці осені білочка змінює своє хутро. Улітку воно руде, а взимку сіре, для того, щоб не було помітно на дереві. Гарно ми попрацювали, малята, і загадки всі відгадали, хто в лісі мешкає, дізнались. А тепер прийшла пора відпочити та виконати веселу руханку «Осінь казкова».
Осінь казкова до нас завітала, жовтим листочком нас привітала, падає листя, кружляє в танку, діток звеселяє, кличе на гру. Ла-ла-ла, осінь золота, ла-ла-ла, радість принесла, ла-ла-ла, листячко летить, осінь красуня нас розвеселить. Їжачок в лісі збирає гриби, білочка шукає горішки смачні, пташечки в небі летять навкруги, осінь дарує нам теплі деньки.
Ла-ла-ла, осінь золота, ла-ла-ла, радість принесла, ла-ла-ла, листячко летить, осінь красуня нас розвеселить. Дощик танцює на гілках листочках, крапельки теплі у діток в долоньках. Ми під парасольку ховаємось раз. Осінь чарівниця завітала до нас. Ла-ла-ла, осінь золота, ла-ла-ла, радість принесла, ла-ла-ла, листячко летить, осінь красуня нас розвеселить.
Діти, наша мова складається з речень, а речення, в свою чергу, зі слів. От, наприклад, білка, жити, ліс – це окремі слова. А білка живе у лісі – це вже речення, яке має закінчену думку. Давайте ми з вами побудемо чарівниками і повчимося слова перетворювати в речення. Дидактична гра «Склади речення». Білка, гризти, горіхи. Слова для нас зрозумілі. А от на речення це не схоже. Давайте спробуємо слова перетворити на речення. Білка гризе горіхи. Лисиця, бігти, квадратик і півколо означають за, заєць. Лисиця, бігти, за, заєць. Тепер утворюємо речення. Лисиця біжить за зайцем. Ведмідь. Цей знак означає спати. Кружечок означає у. Барліг. Ведмідь спати у барліг. Складаємо речення.
Ведмідь спить у барлозі. Дидактична гра «Закінчи речення». Уважно розгляньте мнемосмужки. Я вам зачитаю початок речення, а ви подумайте і скажіть, що буде в кінці. Давайте спробуємо. Влітку зайчик сірий, а взимку, подумайте, а взимку зайчик білий. Наступне речення. Влітку білочка руденька, а взимку, а взимку білочка сіра. Правильно, молодці малята.
Малята, на минулих заняттях ми вже з вами вчили скоромовки. А сьогодні повчимося промовляти чистомовки. Чистомовка – це як і скоромовка, невеличкий римований текст, який допомагає нам розвивати і покращувати мовлення. Повторюйте за мною, чітко вимовляючи всі звуки.
Кі, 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 в лісі звірі дикі. Ка, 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 гризе горішок білка. Ко, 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 в зайця довге вушко. Ку, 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 назбирав ведмідь медку. Ок, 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 має голки їжачок.
Сьогодні на занятті ми дізнались цікавинки про лісових тварин. Про те, як зайчик, лисичка, ведмідь, вовк та білка до зими готуються. Промовляли з вами чистомовку і вчились складати речення. Сподіваюсь, ви гарно і з користю провели свій час. До побачення, малята! До наступних зустрічей!